Вітаю! Давайте розберемо останні недолугі антиукраїнські, російські шовіністичні імперіалістичні заяви Папи Римського. Здавалось би, свята людина з Ватикану, яка є релігійним лідером та лідером країни, для чого робить ось такі непотрібні антиукраїнські заяви? Здається, що він просто знущається над українським народом і просто це якісь випробування, які впали на нашу долю. Повне нерозуміння контексту і спроби виправдатися, в яких ще конфліктах в антиукраїнських брав участь Папа Римський, і найголовніше, як все це виправити, як зробити так, щоб папа став справжнім патріотом, почав любити Україну і відстоювати мир та справедливість, але не такі, якими їх бачать, власне, в Росії та в Кремлі ці кривожерливі вампіри та вбивці. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок до цього відео. Ну і зробіть святий донат на 93-ю бригаду, на 35 FPV дронів, які принесуть священну смерть російським окупантам. Ну і РЕБ, який буде наших хлопців захищати. Нам до мільйона залишилось, друзі, реально 70 тисяч, навіть трохи менше. Це з кожного з вас по 50 копійок. Якщо можна, зробіть такий щедрий подарунок, і ви даєте просто якісь нереальні цифри, і тисячі, і 2, і 3, і 5, і по 500 гривень, і по 20. Є люди, які дають по 5, і по 10. Будь-яка сума, вона зараз важлива, щоб ми сьогодні вже закрили цей збір, відправили гроші на виробництво, ну і щоб пошвидше, РЕБ буде за тиждень, перші дрони за місяць, ну щоб все це почало працювати, тому що нам треба знищувати окупанта. Ну а тим часом ми, доки збираємо, доки ви дивитесь це відео і скидаєте, ми розберемо заяву Папи Римського. Так от, онлайн-зустріч понтифіка з учасниками 10-ї всеросійської католицької конференції для молоді в Санкт-Петербурзі відбулася за дуже яскравої, промовистої антиукраїнської і шовіністичної російської промови понтифіка Папи Римського, відомого аргентинця, от, і антиамериканіста, який, на превеликий жаль, не випускає свого оточення великої кількості росіян, які йому дуже часто нашептують непотрібні речі. Ну і взагалі ця промова виглядає, що писалася десь в Петербурзі чи в Москві, або людиною, яка дуже любить Росію і приїхала туди, в Ватикан, власне, із Російської Федерації. Так от, що сказав папа? Звертаючись до молоді, він сказав, що ви нащадки великої Росії, великої Росії святих правителів, великого Петра І, Катерини II, тієї самої великої Російської імперії. Папа продовжив, <laughs> на цьому не зупинився. Ви нащадки великої матінки Росії, крокуйте вперед із цим. Він подякував їм, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами. Багато разів він згадував велику Російську імперію, великих росіян, гуманність, яку Росія подарила. Папа просто не був в Бучі, не бачив цієї гуманності.
Вибачте, сидіти в Ватикані і приймати російських шпигунів, олігархів і прихвостнів Путіна з його кабаєвським виводком – це одне. Інша справа, приїдьте, подивіться на зґвалтування на Херсонщині, подивіться на Запоріжжі, на вбивства, на затоплену дамбу. Ось ви побачите всю людяність Росії. Подивіться на їхні катування наших військовополонених, на вбитих в Оленівці подивіться, папа. Ну і він завершував такими словами, підкреслив, що любов Бога для всіх – це як і церква для всіх. Прошу, щоб церква не була таможнею, яка визначає, хто може до неї заходити, а хто ні. Оця слова про таможню і церкву, мені здається, яскраве підтвердження, що спіч папи писали росіяни. Ось це оточення, яке йому постійно підсовує ці антиукраїнські наративи, підсовує ці антиукраїнські заяви і ці антиукраїнські політичні ідеї. Ну, власне, є представництво понтифіка в Україні, і вони сказали, що папа ніколи не призивав до імперіалістичних ідей, навпаки, він бореться з імперіалізмом, критикує колоніалізм, імперіалізм і взагалі у всіх народів, у всьому світі проти всього поганого і завжди за все хороше. Це ж папа. От, а його слова просто неправильно зрозуміли і неправильно інтерпретували, тому вони взагалі не знаходять місця. Дивна заява, тому що я дивився це, слухав в перекладі українською, потім дивився російською, потім взяв, просто слухав, я не знаю, це була латинь чи італійська, з моїм знанням іспанської це, в принципі, все можна було зрозуміти. Ну, там і розуміти не було чого там про Великого Петра і Велику Катерину, воно зрозуміло, мені здається, будь-якою мовою. Але ось це було. Ну, Українська греко-католицька церква, дійсно прекрасні, порядні люди. От, і вони сказали, що з біллю і неспокоєм відреагували на ось цю великоросійську промову папи Франциска. Святослав, митрополит пан Святослав виразив надію, що ці слова святішого отця були сказані спонтанно, без різних спроб історичних оцінок, а тим більше підтримки імперіалістичних амбіцій Росії. От мені здається, що Святослав – це справжній папа, це дійсно свята людина, і пан Любомир Гузар, його наставник, це дійсно великі духовні лідери, але мені здається, що ось такого лідерства не вистачає папі, того лідерства, яке є сьогодні у Святослава, того лідерства, яке є сьогодні в Української греко-католицької церкви. Її взагалі цього не вистачає в Римі та Ватикані. Власне, Святослав заявив, що очікує пояснень ситуації від папи Римського Франциска через ось ці великодержавні <laughs> ідеї і заяви, які він озвучив на зустрічі з російською молоддю.
Ну і, власне, глава УГКЦ заявив, що існує велика небезпека, що ці слова можуть бути сприйняті як підтримка того націоналізму, імперіалізму, який сьогодні став причиною війни в Україні. От. Ну і він заявив, що через кілька днів єпископи ГКЦ візьмуть участь у щорічному синоді в Римі та матимуть нагоду донести папи сумніви і біль українського народу. От мені здається, що якраз таки блаженніший Святослав дійсно людина, яка має рацію. Я дуже вірю, що він якраз таки зможе донести це до Папи Римського в Ватикані. Взагалі, я вважаю, що папу треба привезти в Херсон. Сьогодні наші хлопці вже перейшли на лівий берег Херсонщини, вони бачать це затоплені будинки, люди, які залишились в будинках, яких і не евакуювали, пенсіонери, які втонули. Ми бачимо цю зруйновану інфраструктуру, зруйновані життя вбитих людей, зґвалтованих жінок, вбитих пенсіонерів, і ми розуміємо, що ось це є людяність Росії, так звана людяність Росії, і з цим не можна миритися. Про це потрібно говорити, про це потрібно доводити понтифіку, і понтифіка треба привести в Україну. Ось це головний меседж, який повинні почути наші дипломати, президент і інші політики. Не займатись хернею, вибачте на слові, а привести папу сюди. Я знаю, що офіс боїться, а вдруг папа скаже щось не то. Вдруг папа поїде спочатку в Москву. Все рівно. Я точно знаю, що папа в першу чергу, крім того, що він понтифік, що він намісник Бога на землі, що він політичний лідер, що він духовний лідер, він людина. Він людина, яка коли побачить ці страждання, скаже, що я міняю свою думку і не буде підтримувати росіян, не буде стояти на їхній стороні, не буде говорити про великого Путіна, Петра і Катерину. Розумієте? Тому його треба привести, не боятися, що він скаже. Папа говорив від маски. Я знаю людей, які з ним спілкуються. Вони говорять, що папа сказав, що мені зараз болить коліно, я не можу приїхати в Україну. Але це було минулого року в липні. Я надіюсь, папа святе коліно перестало боліти. Ми будемо молитися, щоб воно не боліло. Але між тим, як воно боліло і сьогоднішній день, він кілька разів робив міжнародні візити. Він літав в Африку, він літав в інші країни. Тобто папа може рухатись. Тому його треба привести в Україну. Це конче потрібно. За папою 1 мільярд людей. Якщо ми хочемо вийти на глобальний південь, якщо ми хочемо вийти на інші країни, ми повинні говорити, щоб папа став нашим амбасадором української правди і правди Україні в світі. Мільярд людей вірує в католицькому пориві йому як духовному лідеру. Тому ми це повинні використати. Бо я вам нагадаю, що 7 листопада 22 рік Папа Римський Франциск заявив, що жорстокість росіян на війні проти України – вигадка. Папа, мовляв, не вірить у ці тези, а навпаки вважає її великим народом і захоплюється російським гуманізмом. Такі висловлення понтифіка обурили українців.
Дивно цьому. 1 травня Папа Римський Франциск вважає 23-го року вважає необхідним зустрітися з патріархом Російської православної церкви Кирилом. Передає нам главком. 16 квітня 22-го Папа Римський помирив Росію з Україною. Попри протести з України, на одному з відрізків традиційної хресної дороги в Римі у Страсну п'ятницю 15 квітня хрест тримали українка і росіянка, символізуючи примирення двох народів під час війни без каяття агресора. Передають інші українські сайти. І таких заяв безліч. Папі треба змінити свою думку. Без того, щоб він приїхав сюди, щоб він ось цих нечистих покидьків радників, які йому приносять ось ці листи, вигнав просто паршивою мітлою і дійсно почув народ України, його треба привезти в Україну. От нехай прийде і походить там, де була змита дамба, де вмерли люди, де вбивали в катівнях, де катували українців. Є Бородянка, є Буча, є Запоріжжя, є Херсонщина, є Харківщина, є Чернігівщина. Я був в школі, де вони тримали сотні людей, місяць не можна було виходити, періодично когось вбиваючи і катуючи. Папа не хоче приїхати на Чернігівщину? От нехай приїжджає, тоді його думка зміниться. Друзі, будь ласка, прошу, напишіть, чи вірите ви в те, що папа приїде. Друге, чи ви вірите в те, що приїхавши сюди, він зміниться як людина і як духовний лідер. Зробіть донат на 93-ю бригаду, банка в описі. Дуже вас прошу вас підписатись на канал, а також зробити лайк та репост цього відео в соціальних мережах Instagram, Facebook, просто щоб ваші друзі його побачили і ми розширили нашу політичну спільноту. Бережіть себе. До зустрічі!